Дніпропетровський губернатор Олександр Вілкул злякався білбордів з бабусею і котом і в категоричній формі вимагав негайно їх зняти. Що саме обурило очільника області, не уточнив. Можливо, бурхливу реакцію спричинив підпис «Взнала, що онук голосував за регіони, переписала хату на кота». Саме такі білборди, з, як кажуть, соціальною рекламою, розмістило одне з інтернет-видань Дніпродзержинська. Там певні, що їхній банер не порушує чиїхось прав і не ображає чиєїсь гідності, і вже тим більше не суперечить чинному законодавству. Кажуть, найменший ажіотаж з боку місцевої влади викликав і один з попередніх бордів із підписом «Ми крадемо і брешемо, а ви оберіть нас ще». Тоді офіційних претензій, як і пояснень, також не виставили. Щоправда, не лише нинішня влада болюче на критику реагує. дві тисячі дев'ятого під час кампанії тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко теж поганого про себе чути не хотіла. Розповсюдження будь-якої недобросовісної реклами про особисту її діяльність заборонив тоді Печерський райсуд Києва. У позові В О «Батьківщини» обґрунтування знайшли таке, що реклама носить антисоціальний характер, дискредитує Тимошенко в очах громадськості і призводить до посилення соціальної напруги та інших негативних явищ, на що й отримали закиди в застосуванні адмінресурсу.